Приїхали в Хотин подивитися на фортецю. Ну, таке, як все для туризму у нас. Дорога погана, але ми приїхали, і сьогодні нам повезло, що якщо ти в будній день, то за парковку ти не сплачуєш. Сплачуєш тільки квиток до фортеці. Тому йду купувати квитки. 100 гривень один квиток. Ну, підемо подивимось. Тут можна придбати ось такі неймовірні красиві речі. Просто люди, не можу передати, дивіться. І вазочки, все дуже-дуже файне, гарне. Такі манюсінькі, такі, ой-ой-осіки. Бачите, такі. Це для свічок, да?
Так, це аромат, будиночок.
Ой, будиночок такий, подивіться, яке воно все красиве. Такі чашечки. А скільки такий будиночок? Ух ти, блін. 400.
Львівська майстриня Софія Драч, це все ручна робота.
Ручна робота, люди, але дуже красиво, неймовірно просто.
Чашки дуже гарні.
Це квитки. А це, бачите, чайничок? Ой, просто бомба, пушка, ракета. Ну просто, я не знаю, як це передати. Люди, це треба брати до рук. Якщо чесно, от береш до рук і ти бачиш, ти відчуваєш наче енергію. Ой, така краса. Все красиво, все красиво, але так я скажу, ну, а що робити? Все коштує грошей. Все коштує грошей. І багато-багато різних сувенірів. І ось, дивіться, і глечики. І таке воно все класне, прямо такий, бачите, навіть є написано Хотин. З кришечками такими. І посуд, посуд, люди. Це ж такий цегляний посуд якийсь аутентичний клас. Зберігання сіль, цукор. Ні, щось не зеленчить. Погано зеленчить. Їжачок. Ну, такі різні. Це все сувеніри. Це все заробити грошенят. Такі речі. Якийсь пам'ятник. Це вже сучасне. Багато людей не вийшли на працю з сувенірами, тому що не вихідний день, то людей тут мало дуже. Я заплатила А, тут дивися. Є знак якийсь. Щось там таке написано. Здоровезні. Угу. Ось такі. Клас. Вітерець, так холодно. Супер просто. Ще тут такі входи. Це аутентичні залізні ковані дверцята, а це вже наше сучасне. І такі самі дверцята там. А, яка краса, люди! Ну, те, що лишилося. Лишилося небагато, але як багато! Супер. Зверніть увагу, ось там на стіні викладені візерунком. Каміння візерункове. Що воно означає? Хто знає. Внизу ми бачимо там ще браму, башту, місток. Просто. Ми зайшли всередину. Пушки, гармати, камінчики, дівчина працює. Ой, не проти, якщо трошки я так. Дивіться, яка краса. Надихаються наші майстри такою аутентичною красою просто. Люди, тут просто походить, навіть нічого не треба знати. Все одно ти відчуваєш, що це історія.
І вона є, вона існує.
Доброго дня вам.
Доброго. Колодязь. Все зачинено, але бачите, яке колесо. І діставали там такими, я думаю, не такими відрами, там бочками, якщо воно таке здоровезне. Не знаю, чиїсь портрети, згодом почитаю. Але все одно цікаво. Такі двері. Ух ти, лати. Не торкатися. Лицарські такі. А ви знали, що таке фальконет? Зараз ви скажете, що це якийсь музичний інструмент. Ні. Це ось така гармата. Називається фальконет. Я сама не знала, щойно дізналася. Облогова гармата, дивіться, яка здоровезна. Ще тут багато куль різних. Ядра для фальконетів, бачите? Той фальконет стріляв такими ядрами. Щось тут пилу багато, але так круто. Кам'яні ядра 15-17 століття. О, дивіться, гармата трифунтова, мортира. Ніколи не думала, що я буду знати, що таке мортира. Ось що це таке мортира. Це 17-18 століття і кам'яні ядра. Знаєте, досить дивні відчуття. Зверху ходять люди, а ти все чуєш, тому що там дерево. І так якось ніяково. Якісь такі звуки. О, дивіться, які шоломи. Шоломи шишаки. Або шишаки, як там вони називалися. Шабля. Бачите, які. Не торкатись. Не торкатись. Ну як не торкатись? Воно таке класне все. Це, мабуть, підіймаємось наверх дерев'яними сходами. Бачите, такі штуки, мабуть, вони автентичні. Тут всюди висять такі портрети, невідомо чиї. І такі досить круті сходинки.
Угу. Піднялися ми на другий поверх. Подивимось, що тут. Що це таке? Такі пічні кахлі. Пічні кахлі 18 століття. То в 18 столітті тут хтось жив?
Конечно, 18 столетие, это с 1700. Вот тебе был, какой был замок.
Камінь.
Видишь?
Ось така вбиральня. І навіть біде було тут. Отаке діло. А ось вам і гроші того часу. Бачите, схожі на якісь такі монетки. Це все було знайдено на цій території. І знов камін. Зрозуміло, що ось такі вони вдягали на себе. Бачиш тюрбан? Так що тут турки були, я не розумію.
Ну, тут вони рядом були, границы ж рядом були.
Шапки, тюрки.
Ось там.
Відчуваю себе якоюсь княгинею. А зараз ми заходимо в замкову церкву. Вона... О, такий звук. Чуєте? О-о! О, якщо тут співали, як було файно, або молилися. Ого, ехо. Це ж треба було так збудувати. Ми можемо спостерігати ось такі хрести, але якісь такі візерунки, бачите, наче східні такі. І розмовляти можна тихо, тихо, але таке ехо. Такий хороший, справжній вовк. Тут у нас такий зайчик.
Ну як я не пожалію ось цю красу? Ну як? Це ж така дитина, як я без собачки. А ще якийсь підвал. І тут, до речі, укриття. Ну, це вже сучасні реалії нашого життя. Але такий підвал з такими довгими сходами, я не знаю, люди, йти туди, не йти. Такі залізні двері. А засув працює, цікаво? Працює. Що, підемо чи ні? Не хочеш?
Підемо.
Підемо, бляха. То треба обережно. Але, я так думаю, сходи відновили, тому що зробили тут укриття. Але, бачите, такі класні тут перила. Ось. Спускаємось. Жіночка одна не захотіла йти, побоялася. Каже, такі довгі, глибокі сходи, не піду. А ми пішли. Тут так прохолодно. Ага, тут і є тортури, мабуть, були, та? Це що, залізні якісь взуття? Боже, фу. Катування, це вони відрізали руки їм, ноги, да? Люди, ой, ну це просто жах. А це для чого це клітка? Оце що, туди людину садили?
Ну да, сидіти.
А як туди ти запихнеш людину?
Що,
Руки назовні, ноги назовні.
Вони не були жирабасами, вони ж були худі.
Ні, я думаю, руки їх. Вони ж маленькі були тоді.
Або стискали.
Вони ж не такі були.
Откуп. Бачите? Капець. Ну, жесть, люди. Я вам скажу, що може, і не треба було сюди заходити, але вже зайшли, вже покажу. Капець. Заплатимо відкуп за гріхи, за грішників.